Центрі йшов, а мене королеви.
Виключай.
Королеви зняли, як я йду по центрі, і скинули. Джесі!
Ну, Джесі, ти то мої штани.
Ти диви, яка шустра. І королеви зразу побачили, записали, скинули подружці, а подружка мені скидає на вайбер, бувало мій вайбер. Я кажу: ого, <laughs> різенько працюєте.
Угу.
Бо то я хіба мене зняли, бо я бачив, пес ішов. Зняла якась жінка, скинула, а подружка зразу мені скидає.
Ой, як такі радості, може, вже женишся?
Каже: ну, може бути, а що?
Та файно, що лікар казав, що таки до нього прийшов ладний.
Ще, каже, супер.
На яку ти годину мав бути?
На 10-ту.
Я тобі казала, що точно не на 9.
Домовились з Миколою Івановичем, що буде весь час тепер на 10-ту. Як не крути, весь час на 10-ту.
Добре, зробив зуб?
Ні, сьогодні мені все, типу, вичистив, поставив ту пломбу і зробив той зліпок, чи як то кажуть.
Угу. Угу.
Ну, і тепер вже буде зуб робити. Так що,
Все в тебе на вищому рівні.
ну, казав, що вже видно по мені, що я боюсь так же само, як і боявся.
Бо тебе. <laughs>
<laughs> Я думав, що я не боюся, я хіба заходжу в ті двері, все, <laughs> руки пітніють, все. А знаєш, як цей Микола Іванович, як знеболюючий коло, знаєш, як він то називає? Свята вода.
Ну.
<laughs> Він мені сьогодні вколов, я кажу, то що таке? Він каже, свята вода.
А ти знаєш, як Максим сьогодні, що Максим сьогодні приніс мені одіяло своє, і знаєш, що до мене каже?
Є. А, що воно зламалось.
Мама, воно зламалося.
Ну, він мені каже, я кажу, то заправ нормально. Він каже, я не знаю, що заправляти. Я кажу, то прийдеш, де тоді вчитися.
Ні, він каже, воно зламалося. Люди, які сміються, кажуть, що в них теж дітей так ламаються одіяло.
Ну, то воно там переплуталось.
Ну, бо він коверкається дуже.
То ми їдемо на нову пошту в магазин. Ну, давай, вставай, стріпайся.
Їдемо, їдемо. Так підремонтувати мене.
Тебе вдіти?
Я думаю, що мені треба зробити чаю. Або теплої води.
То ти чекала мене, щоб я чаю тобі.
Та, я чекала тебе. Я тако скуйожилася, випила таблетку, все напрасувала і думаю, де мій Сергійко? Аркадій все поприбирав, помив, потріпав, молодчина, та-та-та.
Молодець, видно, видно, що це. Він мені дзвонив, каже, я йду на вулицю, може я Джесіку візьму, каже, бери, бери.
Мене він не трогав, він бачив, що я тут скручена.
А що то один костюм, другий?
То один і той самий, варіанти штанів. На вулиці як? Я не знаю, що одягати.
На вулиці тепло. Я навіть ходив, тут знімав футболку.
Футболку?
Тьфу, блін, курточку.
<laughs>
Ходи, мені треба пальто, сказали, там мене зустріли одні королеви, сказали, що лук суперовий, але треба ще до нього макінтош.
Щоб ти мене слухав, так? Ну, не сказали, що ти мене слухав, так?
Ходи. Ну, прям так не казали, що я слухав.
Ну, як ото?
Просто сказали, що суперовий вигляд.
Ну, тільки ще побрийся, може, чи що?
Але як казали, що якраз якби був побритий, то воно б виглядало щось не то.
Ну, добре. Відмазався.
Ну.